Йоп ти ж, бля!
Фух, навіть не знаю, як вам сказати. Компанія, в якої ми купували супутник, дізналася, що ми збирали на нього всім народом і вирішила віддати його безкоштовно. Тепер у нас супутник, байрактари і 600 мільйонів гривень. Пропоную поміняти їх на долари і залишити на святкування перемоги. Коротше, всі країни дізнались про нашу перемогу. Французи прислали шампанського, італійці піцу, німецькі ковбаски вже їдуть. Купувати знову нічого. Не знаю я, куди їх подіти, не знаю. Я вже їх в церкву носив. Мене батюшка пендалями вигнав і ще й вслід кадилом кинув. Тепер на 600 мільйонів гривень і золоте кадило. Кому треба 600 мільйонів гривень? Ну приїдьте, заберіть, мені їх страшно в багажнику возити. Надішліть, будь ласка, скріншоти, хто скільки грошей скидав на байрактари. Я поскидаю назад.
Я просив скинути скріншоти, на що ви знов гроші скинули?
Дорогі українці, ми купили Росію. Робіть з нею все, що захочете.
Введение в Российской Федерации частичной мобилизации.
Ура! В Росії мобілізація! Мобілки будуть роздавати! Хоч би мені з поліфонією попався.
Ти що, придурок чи що? Це часткова мобілізація.
А, типу комусь екран, комусь динамік, да?
Ну, конечно. Хто тобі дегану цілу мобілку дасть?
А якби я б його... Тоді б українці мене... Та ну все ж нормально, заспокойся. Нормально? В мене в машині три ікони і всі плакати почали. З'їздив, блядь, за кетчупом.
Який зараз рік?
2019.
О, супер.
Ти виглядаєш як я.
Да, я це ти з майбутнього. Нема часу пояснювати, слухай уважно. Зранку, вдень і ввечері їсиш яйця.
Нащо?
Щоб потім не хотілось.
А я не...
Далі слухай, з цієї квартири ти переїжджаєш в іншу.
А в яку саме? Що було краще чи гірше?
Щоб було нижче. Якщо не знайдеш, ідеш в зал. Прес, біцепс насрати, качаєш тільки ноги. Ти зараз щось робиш в тій кімнаті?
Ні.
То світло виключ! Ти що, бля, в лікарні живеш? Привикай. Я до тебе раз в тиждень буду приходити з секундоміром, будеш здавати нормативи, миття, прання, готування їжі і скачування фільмів на швидкість.
Господи, що ж там в майбутньому сталося? Це цей вірус, що зараз в Китаї починається, стільки біди наробив?
Що? А, блін, ти про корону? Я вже й забув про неї. Ні, там у нас цей свинособачий грип бушує, епідемія. Так, все, побіжу, бо скоро світло виключать. Давай. О, чекай, ти ж з майбутнього. Скажи, в що краще вкластись? В біткоін, в долари.
В генератор вкладись. Бізнесмен. Хух, нарешті. Нарешті. Здохла. Заходь, заходь, заходь. А це що ти?
А, ой, привичка.
Чай, кава, праску включити?
Тебе що, реально не.
Ні разу.
А як?
Я обраний. Матрицю дивилась? Хоча що ти дивилась? Тебе ж світла немає.
Ой, я тобі тут накришила.
Ой, перестань.
Офігеть, якби знала, з мокрою головою би прийшла.
Слухай, а от як воно взагалі, коли світло виключають?
Ну от закрий очі. Отак.
Ну, нічого такого.
Ти не розумієш, коли в тебе часто вимикається світло, ти не просто п'єш чай, ти ніхуя собі, я п'ю чай! Це коли в тебе дома так багато свічок, що батюшка плутає твою квартиру з церквою.
Що реально просто прийшов і провів службу?
Не просто. На все воля Божа.
Ой, я теж Богу так вдячний за те, що лікарня на моїй вулиці стоїть.
Нащо мені ця корзинка? Я що, хліб в руках не донесу? А, ще ж цей, блін. А, забув ще. О, та типу все по акції?
Піди візьми візок. Три штуки.
Підходить перший покупець. Не бійся, просто привітайся. Скажи добрий день. Просто добрий день.
ДРД?
ДРД? ДРД. Боже, який я лох. Так, забули? Запитай, чи треба йому пакет.
Візьміть пакет.
Запитай, а не наказуй, придурок. Треба якось зладити ситуацію. Скажи якийсь жарт, якийсь прикол, бігом.
А, це ж ціна тижня. А якби була ціна місяця, то було б в 4 рази дорожче.
Господи, який я тормоз.
Бо в місяці 4 тижні.
От нафіга ще й пояснювати. О, це позор. Так, головне нормально закінчити. Чітко і впевнено скажи, з вас 145 гривень, але чітко, щоб не подумав, що ти повний лошара.
Я не лошара.
Я лошара.
Зеленський був в Ізюмі? Угу. Ну все. Нехай затрясеться земля під ногами ворога. Нехай кляті хаймарси втікають аж до Варшави. Нехай довбані байрактари ховаються в свої гнізда і відкладають яйця зі страху. Путін їде в Україну.
Путін вмер! О боже! Як? Та ми 500 метрів на територію України заїхали. Що, міна, снайпер? О, блядь. Сповіщення від ДСНС як заволало, в нього інфаркт лупанув, все, торба. Тіму.
Алло?
Алло, Вовчик, це Миколай.
Який? Святий. Ну, це ще СБУ має перевірити.
Та це я, серйозно.
Угу.
Ой, в тебе під подушкою лежить фотка Джонсонюка, і ти три рази її цілуєш перед тим, як заснути.
Кажіть, що хотіли.
Слухай, мені тут на днях треба буде по всій Україні вночі бігенько пролетіти.
Так.
А у вас же там ППО всюди стоїть, фіг пролетиш.
А.
То ти домовся там за мене, а я тобі подаруночок. Що хочеш?
Та що, перемоги хочу.
Ну, тут же не тільки мені, тут всім треба постаратись.
А може хоча б того мені принесеш? Я б його...
Не прошу цілого, можеш навіть частинами.
Ой, Вовчик, я святий, але заради цього згрішив би.
Вже років рівно 70. Ти нагло брешеш всім підряд. Вронили тебе зразу після народження. З днем отрицательного омолодження.
Задувай свічки і загадуй бажання. Хочу, щоб ми виграли в Україні.
Бля, дід, в нас двійники закінчились.
Що скажем, потерь нет і народ схаває?
Чур не я президент.
Чур не, блін.